Вітаю наших глядачів. Так, дійсно, повітряна тривога ще е, діє на Одещині, також на Миколаївщині, в Херсоні відбій і в Запоріжжі. От про оперативну ситуацію на півдні України дізнаємося від Наталії Гуменюк, начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу. Ми в укритті, тому що, наголошую, на Одещині повітряна тривога, чекаємо відбою. Пані Наталії, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Е, говорячи про те, в цілому, яка зараз ситуація, е, ми спостерігали про те, що ракети прямували центр, схід, північ, захід, але південь сьогодні вони, ну, ніби оминули, принаймні попередні такі дані.
Це вже така тактика ворога, і ми спостерігаємо її не перший раз. Вони намагаються запускати ракети так, щоб вони проходили певний шлях територію тимчасово окупованою, для того, щоб залишатися поза зоною ураження нашої протиповітряної оборони. Якщо спрямовані глибше в Україну, центральні регіони, північні, можливо, західніше, вони дуже часто змінюють свою траєкторію, роблять її дуже складною. І часто в таких атаках використовуються різні способи впливу на протиповітряну оборону, зокрема і різні способи озброєння, різні види озброєння, і для того, щоб виснажувати і розсереджувати зусилля протиповітряної оборони.
Останнім часом медіа обговорюють російські чи то пак навіть радянські установки протикорабельні ракети БАЛ і ракети Х тридцять п'ять. Е, власне, так, я чую зараз сигнал повітряної тривоги, це, це про відбій повідомлятимуть. Гаразд. Повертаючись до ось цих ракет, оскільки ви від... представляєте якраз морську охорону, так би мовити, так, то так, в Одещині вже теж відбій, як і в Миколаївщині, тільки Запоріжжя. Це для наших глядачів. Поінформую, наскільки вони несуть загрозу, якщо ними, до прикладу, обстрілювати Київ, ну тому що саме це обговорюють у медіа.
Скоріш за все, це буде балістична траєкторія, і це ускладнює роботу, звісно. Ну і відповідні характеристики ракет треба враховувати, їх швидкість і здатність наносити ураження.
Ну, але в цілому, якщо ми бачили, що росіяни вже використовують С триста не за призначенням, так би мовити, тому що це протиповітряна оборона. Якщо ракети, які протикорабельні, я так, ну, те, що я читав, я зрозумів, що вони теж працюють за балістичною траєкторією, але проти надводних цілей. Якщо їх використовувати на землі, які потенційні наслідки можуть бути?
Ну, найбільший наслідок те, що ракета все одно несе ушкодження, пошкодження будь-чому. Зокрема, навіть розірвавшись у повітрі, вона може своїми уламками теж завдати дуже значної шкоди. Як правило, протикорабельні ракети наводяться відповідно на кораблі, але якщо втрутитись, як то кажуть, в їх мозок, то можливо і перепрофілювання. Те, що ми, ви спостерігаєте відносно С триста, які перепрофільовані і Використовуються не за призначенням. Тобто, коли вони використовуються в сенсі земля-земля, тоді вони абсолютно іншу шкоду несуть, абсолютно інший спосіб ураження демонструють. Така сама ситуація можлива і тут.
Тим часом, що ворог робить в акваторії Чорного моря, Азовського, також часто повідомляється про те, скільки ракетоносіїв є в Середземному морі, але вони ж і досі, як і раніше, загрозу не несуть для України.
Загрозу несе все, що може використати ворог проти України, гіпотетично, але те, що вони знаходяться в акваторії Середземного моря, передбачає, що в разі запуску ракет звідти їм доведеться подолати повітряний простір країн НАТО в тому числі, а це безпосередньо загроза для таких країн, і навряд чи все ж таки така буде ступінь відчайдушності ворога, щоб застосувати аж так ракетоносії. Поки що в них достатньо ракетоносіїв в Чорному морі, де вони можуть їх застосовувати з показником ракети сягання дві з половиною тисячі кілометрів, це вся територія України. Вони можуть з тої точки, де зараз знаходяться, загрожувати всій території України, що, власне, і роблять час від часу. Кількість калібрів в них все ж таки може поповнюватись. До сих пір санкції тиснуть не так сильно, щоб вони зупинили це виробництво. І це головна проблема, що вони можуть поповнювати цей потенціал.
В тому числі поповнювати її для свого Чорноморського флоту. Тому що ми з вами приблизно півтора місяці тому обговорювали бавовну в Джанкої, і ми ще поговоримо про її сезон двадцять третього року. Але чи відновили вони це сполучення? Чи можуть вони іншими шляхами і в якій кількості ймовірній підвозити калібри для свого оснащення?
Залізничне сполучення відновили, але побоювання в них посилюються, тому що вони усвідомлюють, що відновлювати ще доведеться і доведеться. Сили спротиву Кримського півострова, зокрема, на місці і щільно стежать за тим, як вони відновлюються, щоб знов послабити їх напрямки в цьому сенсі. Наша вогнева робота також продовжується для того, щоб не могли використовувати логістичні транспортні маршрути для поповнення запасів. Саме тому вони зараз в сенсі Чорноморського флоту тяжіють щодо поповнення запасів в новоросійській базі, там, де їм більш спокійно і все ж таки більш віддалено. Але ви праві, що сезон бавовни розпочато, квітне, погода сприяє. Будемо сподіватися, що так і буде далі.
Ви часто говорите про те, що це сезон і погода. А, а можете, ну, докладніше розповісти, ну, що мається е, Точніше так, які сприятливі погодні умови для кримської бавовни?
Для кримської бавовни сприятливі погодні умови, коли насіннячко проростає, і ми всі спостерігаємо за тим, як вона квітне.
Так, а коли будуть жнива в нас, ймовірно, будуть тоді ж, коли і жнива звичні для нас чи ні?
Для того, щоб планомірно мати змогу опановувати той врожай, нам потрібний конкретний чіткий план. Він в нас є і він реалізовується.
З приводу планів, наскільки е, наших планів, наскільки ворог зміг їх порушити, підірвавши е, Каховську ГЕС? Ми бачимо, що вода сходить. Очевидно, ми вже розуміємо різні наслідки, як для екології, так і для місцевого населення, і для звільнення цих територій, для сил оборони. Вже є розуміння, ну тобто ситуація була в динаміці, зараз вже певні є якісь перспективи, напевно, так?
Перспективи є, динаміка є, але є і режим інформаційної тиші, який наразі має сприяти тому, щоб і перспективи, і динаміка нарощувались.
Добре, але е, напередодні м, було повідомлення від начальника управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Міністерства оборони Руслана Берегулі, що е, росіяни мінують гідротехнічні споруди в Запорізькій, Донецькій та Херсонській областях. Е, що, про що саме може йтися і чи варто побоюватися таких же наслідків, як було, скажімо, на Каховській ГЕС?
Не люблю слово побоюватись, тому що українці вже нічого не бояться, це зрозуміло, але е, треба бути готовим.
Вибачте, в Одесі я це побачив. В Одесі я побачив це під час повітряної тривоги, ми про це поговоримо.
Так, треба бути готовими, треба усвідомлювати, що е, їх гасло «можем повторити» інколи працює і в такому сенсі, в сенсі техногенного шантажу, навіть реалізованого. Ми пам'ятаємо, що шантажували вони давно вже і Запорізькою атомною станцією, потім почалась Каховська гребля, потім перейшли на Кримський титан. Зараз намагаються тиснути знов-таки поки що шантажем на такі важливі споруди, і були випадки, коли вони мали інтерес і до інших гідротехнічних споруд нашого регіону, коли ми вивільняли правобережжя. Тому е, треба усвідомлювати, що вони зараз, доведені до певного ступеню відчаю, можуть використовувати підривні е, команди для того, щоб створювати такі техногенні катастрофи. Це враховано і з цим працюємо далі.
Ну і з приводу реакції одеситів. Я тут давно не був, з початку повномасштабної війни це вперше. Я помітив, що одесити, ну, досить мляво, напевно, реагують на повітряну тривогу. З чим це пов'язано? Тому що в різних регіонах по-різному я дивлюся за цим.
Звісно, як одеситка я мала б відповісти по Дерибасовській гуляють постепенно, і, напевно, це накладає певний такий відбиток. Але якщо говорити серйозно і з огляду на ту ситуацію, яка зараз все ж таки вкриває південь певним чином, хочу звернутися і до одеситів, в тому числі, з Закликом, щоб реакція на сигнали повітряної тривоги була все ж таки більш свідомою. Треба розуміти, що ворог не зупинився, він буде тиснути і, зокрема, регіони, які зараз ним сприймаються як логістичні центри для підкріплення сил оборони, а це якраз ті області, які трошки подалі від лінії фронту, але можуть сприйматися як місце формування резервів. Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, на тих напрямках, де відбувається активний рух. Тут треба бути особливо уважними до сигналів повітряних тривог, але й іншим регіонам розслаблятися не слід. Пам'ятаємо, за часів блекауту ворог намагався вкривати максимальну територію України ракетними ударами.
Пані Гуменюк, я дуже радий з вами спілкуватися вже наживо, не тільки по відеозв'язку. Це була начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, пані капітан першого рангу Наталія Гуменюк.